Вітаю! В цьому відео хочу поговорити про хорошу книжку автора Ігоря Загребельного з назвою «Апостольство меча». Ця книга – це богословське осмислення застосування сили в світлі християнського вчення. Загальне враження про цю книжку у мене дуже позитивне. Мені дуже подобаються такі книги, де автор здатний ніби як віддалитися від таких, знаєте, примітивних, простих питань, і щоб бути здатним побачити і осмислити загальні процеси. Бо саме здатність автора бачити загальну картинку процесів, які відбуваються у світі, робить його книгу не поверхневою, а глибокою. І, на щастя, Ігор Загребельний має таку здібність дивитися в самий корінь. Ця книга для тих, хто хоче більше думати, аніж просто пічкати себе примітивними емоціями. Так, ми зараз живемо в такому світі, знаєте, гучних лозунгів і поверхневих слів, але часто зміст цих лозунгів, він примітивний і більше того, про нього мало хто задумується. На жаль, саме в цьому плані світ і просочується в християнську культуру, і цей світ несе таку ще одну із найбільших небезпек в християнство. Це якраз небезпека поверхневого мислення. Як проявляється це поверхневе мислення в християнській культурі? Через вирвані короткі цитати з Біблії, ясна річ, які окремо від загального біблійного контексту звучать часто, надто яскраво, але, на жаль, не привчають слухача до більш глибокого мислення. Пам'ятаєте, до речі, як навчав Христос? Він дуже любив говорити притчами. <laughs> Навіть бувало таке, що він якусь притчу розповість, всі послухали, але мало хто щось зрозумів. І до нього там учні підходили і казали: слухай, а що ти там мав на увазі? <laughs> І він тоді їм пояснював. Бо притча, вона змушує думати. Так само і ця книга, вона хоч і не написана притчами, так, але вона точно буде нас підштовхувати до думання. Тож не перемикайтеся, а давайте розглянемо підняті автором теми та, можливо, підтеми. Розділ перший. Розділ перший. Заповідь «Не вбий» або історія одного непорозуміння. Для багатьох плутанина із біблійним вченням та застосуванням сили починається з самого-самого початку, із невірного розуміння заповіді «Не вбий». Якщо, наприклад, ви вважаєте, що будь-яка війна – це порушення заповіді «Не вбий», або якщо ви вважаєте, що смертна кара – це порушення заповіді «Не вбий», або якщо ви вважаєте, що з'їсти кролика там чи якусь гарненьку курочку – це також порушення заповіді «Не вбий», то ви вже відхилилися від біблійного християнського розуміння цієї заповіді. І тоді, ясна річ, з усіма іншими підтемами також буде проблема.
Часто християни, які проповідують, що фізичне знищення загарбників є порушенням заповіді «не убий», роблять ведмежу послугу людям, яким вони проповідують. Ось що пише про це Ігор Загребельний в цій книжці. Давайте зацитую. Вояк, який повірить, що вбивши противника, він зробив щось лихе, з часом може убити і цивільного. Повернувшись із війни, він може завершити вбивством побутовий конфлікт. А все тому, що перше вбивство, яке етично є благим, він сприймав за лихе, а відтак відчуває себе брудним у етичному сенсі. Таким чином виникає логіка нічого втрачати. Вбрана у чистий одяг людина, коли на дворі брудно, наприклад, під час зливи, намагається рухатися дуже обережно. Якщо ж вона упаде і добряче вимаже свій одяг, їй не буде сенсу докладати таких зусиль. Вона рухатиметься так, як їй зручно. Тож, повіривши, що вбивши противника, він переступив заповідь «не вбий», тобто якщо вояк в це повірив, вояк хибно відчуватиме себе брудним, а тому ризикуватиме забруднитися по-справжньому. Люди, що аналізують власне духовне життя, можуть підтвердити, що дьявол дуже часто атакує нас, змушуючи бачити гріхи там, де їх насправді немає. Розділ 2. Прихід Христа і небезпека пацифістських утопій. Давайте одразу зачитаємо уривочок. На основі Старого Завіту обґрунтувати пацифізм неможливо. Тому не дивно, що багато пацифістів від християнства шукають обґрунтування своїх ідей, наголошуючи на революційності Нового Заповіту. Хтось ставить наголос на історіософському значенні воплочення Божого Слова, на започаткування Христом нової, принципово відмінної ери світової історії. Інші концентруються на Ісусовій етичній проповіді, тобто проповіді на горі, вбачаючи в закликах на кшталт «любіть ворогів ваших» цілковиту відмову від підтримки справедливості, повністю відміну від активного захисту добра. Іншими словами, є люди, які стверджують, що новий заповіт фактично повністю скасовує все в старому заповіті. Хоча це твердження прямо суперечить словам Ісуса з тієї ж самої проповіді на горі. Ось що він говорив. Не думайте, що я прийшов знищити вчення закону Мойсея чи пророків. Я прийшов не знищити його, але виконати. Істинно кажу вам, що скільки існуватимуть небо і земля, а вони ще досі існують, жодна рисочка хоч однієї з літер закону не зникне, аж доки не здійсниться все. Очевидно, що все також ще не здійснилося. Відповідно до слів Ісуса, Вся його проповідь на горі, вона ніяк не суперечить старому заповіту. Це по-перше. А по-друге, вона не проголошує жодного пацифізму. Дуже простий, але, я думаю, яскравий приклад – це, наприклад, слова із цієї ж проповіді «Не судіть, щоб і вас не судили». Всі відомі дуже сильно слова. І для поверхневого мислення здається, все просто. Християнин, він не повинен нікого засуджувати. Хтось, можливо, навіть може подумати, що він не повинен користуватися судовою системою, йому там немає місця. А хтось може подумати, що не можна взагалі ніяких суджень виносити і називати зло злом, бо це ж теж якийсь певного роду осуд. Ну це нісенітниця, погодьтеся. До прикладу, ось що пише апостол Павло. Він каже: «Каже, що серед вас чиниться розпуста, ще й така, якої нема навіть серед поган. Розповідає, що дехто з вас живе з мачухою своєю. Та всі ви сповнилися пихою замість того, щоб засмутитися. Того, хто вчинив таке, слід вигнати геть з вашої громади». Геть то я вже добавив. І хоч я відсутній серед вас тілом, то все ж присутній духом. І як присутній, я вчинив суд над тим, хто вчинив такий гріх. Що апостол Павло зробив? По суті, він виніс вирок. Тобто він вчинив суд. Як бачимо, апостол Павло не цурався судити, коли це було необхідно. Відповідно, або апостол Павло хибно розумів християнство і слова Ісуса, або ті люди, які кажуть, що будь-який гріх, будь-який суд – це гріх. Отже, другий розділ цієї книзі присвячений саме оце розбору таких якби специфічних непорозумінь багатьох тез проповіді на горі. Третій розділ – слово на захист зелотів. Деякі московські богослови на П починаються, на Копенко закінчується, обзивають зелотами всіх українських християн, які своє християнство виносять за межі релігійних споруд. Тож для здорового розуміння і погляду на зелотство читайте третій розділ із цієї книжки. І не читайте тих, хто на службі у рашистів. Це про третій розділ. Розділ четвертий. Церква і війна. Формування доктрини. Насправді така тематика, як застосування сили, ставлення до військової служби, або що таке справедлива війна і так далі, вона вже давним-давно осмислена попередніми поколіннями християн. І все, що потрібно, це просто повернутися до їхніх праць та досвіду, що і робить автор у цьому розділі. Ми, сучасне покоління, насправді дуже по-наївному ставились до реальності. Тому для багатьох із нас, я думаю, ці нові пацифістські ідеї, вони були більш якимись такими нібито правдивими. Ми звикли засуджувати християн там за якісь хрестові походи, вони таку погана церква така якась колись була.
Або взагалі ми не розглядали можливість війни у 21 столітті. Ми всі вважали це чимось нереальним. Я думаю, що якщо ми протестимо своє мислення, ми це побачимо. Ну, 21 століття, що це таке? Ми вірили про те, що світ став краще. Однак старе богослов'я, воно виявилося значно реалістичнішим, аніж наші нові оці уявлення про світ. Тож четвертий розділ, він нам допоможе зрозуміти, або, правильніше сказати, повернутися до цього класичного християнського ставлення до війни і взагалі до застосування сили. Розділ 5. Чи всяка влада від Бога, або християнство і революція? Дуже файний розділ, насправді, який описує саме біблійне таке розуміння влади в цілому, концепції влади як інституції, яке, наприклад, в нас має бути ставлення до цієї влади, і коли потрібно гнати цих людей, які вважають себе владою, але давно вже перестали бути нею. Тобто вони вже перестали виконувати функції влади. От про це розділ 5. Читаємо, розвиваємося. Переходимо до розділу 6. Розділ 6. Право на володіння зброєю і загроза новітнього тоталітаризму. Цей розділ допоможе зрозуміти, яка має бути у християн позиція стосовно права на володіння зброєю, саме приватною зброєю. У, знаєте, такій світоглядній концепції, де здавалося неможливою війна у 21 столітті, часто володіння зброєю цивільними здається чимось якби непотрібним або навіть більше небезпечним. Але відсутність зброї у населення – це ще більше небезпека, чим її присутність. Особливо, якщо ті, хто мав би виконувати функцію влади, створюють такі тоталітарні режими, намагаючись взяти під контроль всі сфери життя людини, то відсутність зброї в населення, вона створює цей дисбаланс тоді, коли народ не може контролювати владою, тобто не може позбавити їх крісел. Тож право володіти зброєю – це певний запобіжник тоталітаризму та те, що називається етатизму. А що таке етатизм? Та більше про цю тему теж читаємо в розділі номер 6. Розділ 7. Сьомий розділ – це про тенета пацифізму. Я думаю, ні для кого не секрет, що пацифізм як феномен більше дітище останніх двох століть. І, на мою думку, він безпосередньо також пов'язаний із вірою людей в постійний розвиток людства, так, в еволюцію. Те, що людство стає все краще і краще, і що ми маємо нарешті добратися до вершини розвитку нашої цивілізації. Ця оця віра в людську доброту, відкидаючи факт пошкодженості людини гріхом, вона дуже сильно викривлює реальність, так? І допоки присутній у світі гріх, допоки нам потрібні і засоби боротьби із цим гріхом, в тому числі і силовими методами. І в цьому розділі, в сьомому, автор розглядає те, як саме в інтелектуальних колах народжувалася ця ідея пацифізму, так? І як ця ідея впливала на інших. Зацитую абзац, який дуже добре передасть центральну думку цього розділу, на мою думку. Пацифізм, яким вражають деякі сучасні християни, не є поверненням до первісного християнства. Він взагалі не є плодом Євангелія. Він принесений у християнство ззовні. Коріння цього пацифізму не в християнській проповіді любові, а навпаки у дехристиянізації. Це насправді дуже докорінна істина, яку варто сучасним християнам усвідомити. Тому що часто вони борються із християнським ентузіазмом за нехристиянські ідеї. Тож, в цьому розділі буде згадано багато теологічних постатей та мислителів, буде розглядатися взаємозв'язок між теологією визволення, ліберальними ідеями та пацифізмом і так далі. Власне, хороший розділ варто читати. Розділ 8. В цьому коротенькому останньому розділі буде спроба розглянути можливе практичне застосування цієї книги або такого свого роду підбиття підсумків в практичній площині. Це, власне, такий от коротенький восьмий розділ. Отже, книгу дійсно рекомендую, вона чудова, класна. Хоч вона і не є ідеальна, бо інколи можна було розглянути певні такі конфесійні вподобання автора, але на загальний зміст книги це ніяк не вплинуло. Тож, якщо ви вмієте, як то кажуть, читати, мислити і відокремлювати кісточки від м'язка, то ця книга 100% для вас. Тобто її, я думаю, варто читати, вона дуже актуальна на сьогоднішній день. Дякую, що додивилися до кінця. Дякую за те, що підтримуєте коментарями, там, вподобайками, всяким таким. Тож, до зустрічі в наступному відео. Сподіваюся, воно буде незабаром.